Всім привіт! Значить, обзавелися таким апаратом. Отаким. Цей вже був. Ну що, подивимося, що воно робить, як воно вміє. Моторчик. Мотоблок 10 кінських сил. Ну, то понятне діло, то воно порубає. Фокус пропадає щось. Значить, що це таке? На шестернях Т-25, всі три вали на шліцах. Ну, як класична система зуб. Зуб на зуб. Зараз я круну. А, компресія дизельна. Не круну. Ну, коротше, зуб за зуб, не встик, не так, як Карпал. Так. Такі тимчасові на пробу бункера вигрузні. Ну що, попробуємо. Ось лежать патики нам на пробу. Так, ходіть сюди, подивимося, що у нас тут лежить. Ну, то я вже можу сказати, то є такі <laughs> повноцінні дрова. Ну, але попробуємо їх кусати. Поміряємо. Що там, щось видно?
Не видно.
Ну, 58, да? 55. 58. Ну і ще одна така. 63 на 62. Ну тут такий сучочок трошки. Ну я вже грубшого в себе в подвір'ю знайти нічого не можу. І то я то пішов взяв, то там воно було відкинуте різати бензопилою, бо ну то вже нема сенсу таке рубати. Хоча я ось тут пробував вже таке кусати. Що він бере? Ключа нема. Галя, де ключі?
Не знаю.
Є ключ, знайшов. О! Видно все, ловіть. Не влазить.
Це якась калина така, мабуть, чи що це? Отакі гілячечки, оце як я вже зараз оце во, отакі во. Отакі во, во, во. Що це у нас таке? Ну, 25 міліметрів. Воно на тих газах якби і нема потреби його рубати. Ну, на холостих порубаю. Так, зараз я збігаю ще одну візьму і зараз на холостих туди впрем товсталя. Ну от, збігав, приніс. Ну, 50 міліметрів. От зараз на холостих я її туди впендюрю. Він заглохне, мабуть. Покусав. Коротше, бачили, да? Що там, ти ще не виключила? Бо ти нас любиш виключити зарані. Бачили, да? Покусав він його навіть на холостих ту п'ятдесяточку. То що в нас? Що це в нас тут? Та яблуня в основному. Іди сюди. Що ми бачимо? Ну, от такі, да. Іди сюди. Ось такі, да. Бачиш, воно покусало його. Ну, покусало, але не розкусило до кінця, да? Оце. Ну, в принципі, мене таке задовільняє. Ось, о. Бачиш, воно ці хвостики. Ну, от воно все таке понадкусювало, але воно його до кінця не розкусило. Ну, а оці ось, да, товстуни, воно все тут гарно побрило його. Ну, яка гарненька. Ах, як пахнить. Все воно його Ну це так, нас саме пробу. Вон дивися, сучка, диви, як сучка розгризло. Коротше, апарат звір. Апарат, звісно, звір. 10 кінських сил. І тепер що головне? Ото є дуже великим таким незручність. Незручність в тому, що його треба чіпляти. Треба окремий моторчик. Щоб воно був на окремому своєму моторові, щоб ти собі тако приїхав, завів, накусав, нарубав і поїхав. Так що, якщо в когось є отакий о моторчик, отакий о десяточка, я би хотів би, звичайно, десяточку. Мотоблочна така. Ну, мабуть, бажано навіть з водяним охолодженням, так як тут ще ось маховик такий, да, ще свій. Воздушний, він ж просто з шківом без маховика. То я би купив би таку десяточку. Так що хто має на продаж таку десятку, пишіть мені. Якщо ціна буде добра, то я думаю, ми домовимося і придбаємо. Що тут ще? Ну, бачили, да? Він його тягне, так тягне, що тільки та бляха брещить, он на прихватках є ж поодривало. Іди сюди. Воно це з двойки цей короб. Його аж гне, все вигинає. Коротше, треба то все розварювати моцно, крепко. Ну це ж так, випробування. Це для випробування все було зроблено.
Все можна йти. Може йти.
Звісно, бач, боса прийшла і каже, холодно. Це все було для, це, значить, для випробування. Ну я ж кажу, зрозумів те, що треба його зробити на своєму шасі зі своїм мотором. Пропонуйте моторчика, куплю, звісно, такого файного моторчика за файні гроші. Ну і все, що тут ще? Підписуйтесь, будемо їздити з вами, рубати, заготовляти. Отакі о щепочки. Зробимо, ну я думаю, що зробимо. Зробимо котла. І будемо його все палити в котлі. Все, всім дякую, всім пока.